Чи є шанс отримати А при аутоімунних або системних хворобах? Так, наприклад, при системному червоному вовчаку, ревматоїдному артриті з ураженням декількох суглобів, васкулітах з порушенням функцій органів. Чому важливо дивитись далі? Якщо ти або твій побратим має серйозні проблеми зі здоров'ям, це відео допоможе зорієнтуватися, чи відповідає твій стан умовам для категорії А. Тут немає чуток і міфів, лише офіційні підстави, практичні приклади та корисні поради з реального досвіду проходження В Л К. Цей матеріал створений спеціально для військових З С У та їхніх близьких, простою зрозумілою мовою, без зайвих медичних термінів. Корисні поради. Не ігноруй симптоми: біль, обмеження рухів, зниження працездатності – усе це привід звернутися до лікаря. Збирай медичні документи, історії хвороби, виписки, результати М Р Т, Е К Г, лабораторні аналізи – усе це потрібно для підтвердження діагнозу. Консультуйся з вузькими спеціалістами, їхні висновки можуть бути вирішальними на В Л К. Готуйся морально. Процес В Л К – це не лише аналізи, але й відстоювання свого здоров'я в юридичному та етичному сенсі. Категорія А – це не просто медичне формулювання, це твій шанс зберегти здоров'я, уникнути загострення хронічного стану або ускладнень після травм. Але щоб її отримати, важливо чітко розуміти, які саме діагнози дозволяють В Л К визнати тебе непридатним до служби. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донат. Категорія А – це не втеча від служби, а визнання факту: твій стан здоров'я не дозволяє виконувати обов'язки військовослужбовця. У цьому немає сорому, є лише відповідальність перед собою, своїм тілом і своїми близькими. Якщо це відео було корисним, постав вподобайку, поділись з побратимами, підтримай мій канал донатом на каву і підпишись на канал, щоб отримати ще більше практичних розборів, порад і прикладів з реального життя. Я витрачаю свій час, щоб ти мав шанс зберегти здоров'я і повернутися живим. Разом ми зробимо систему В Л К чесною та зрозумілою для кожного військового. Здоров'я – це теж фронт, і на ньому важливо не залишатися наодинці.